Діти, ляльки Марійка і Леся хочуть навідатись до дитячого садка, до своїх подруг ляльок. Але від їхнього будинку до садочка немає ні дороги, ні тротуару. І вони не можуть ні приїхати на авто, ні дійти пішки. Як же допомогти лялькам? Будемо цеглинки брати, дороги і тротуар будувати. Яка повинна бути дорога? Широка. А тротуар який повинен бути? Вузький. Розглянемо цеглинку. Це об'ємна геометрична фігура, яка в своїй основі має прямокутник. В неї два ребра довгі, а два короткі. Беремо по одній цеглинці і розміщуємо їх горизонтально на площині. З'єднуємо довгими ребрами, прикладаємо щільно одна до одної. Так, і ще одну візьмемо, і ще одну візьмемо. Стараємось щільненько прикладати. Це в нас буде дорога. Так, ось є. Яка вона? Широка. Беремо по одній цеглині, з'єднуємо короткими ребрами. Розміщуємо горизонтально їх на площині. Щільненько прикладаємо одна до одної. Це в нас буде тротуар. Так, є. Який у нас тротуар? Вузький. Ось така в нас дорога і тротуар вийшли. Тепер ляльки можуть спокійно тротуаром гуляти або на автомобілях швидко по дорозі мчати. Нумо, діти, тепер самостійно працювати, із цеглинок дорогу і тротуар будувати.